Всім привіт! Сьогодні будемо робити ось таку от водичку анімовану для tilemap локації. Давайте починати. Почнемо ми з текстур води, візьмемо їх з сайту OpenGameArt, ссылочка буде в описі під відео, і я взяв ось таку водичку. Далі ці текстури закидуємо у проект, я, наприклад, їх додав у папочку Animated Water, і моя задача створити тепер анімований тайл. Для цього, що я роблю? Беру Tiles папочку, правою кнопкою миші, два D, Tiles, Animated Tile. І після цього називаю його, наприклад, Water. Він може зберігатися як і в одній папці з тайлами, так і ви можете створити ще якусь окрему папочку. В мене буде в одній і тій самій. Що я роблю далі? В інспекторі блокую цей тайл, переходжу до папочки з текстурами, опять же нажимаю, виділяю всі, контрол А, і після цього беру і спокійно їх перетягую прямо туди в віконце. Після цього анімований тайл по суті вже готовий, його можна налаштувати певним чином. Наприклад, ми можемо налаштувати послідовність кадрів отаким от чином, просто їх перетягуючи один поверху одного. В нашому випадку це не потрібно, так як анімація і так ідеально налаштована, всі кадри йдуть послідовно. Також тут можна налаштувати швидкість, і швидкість тут вказується у кількості кадрів на секунду. Тобто, наприклад, одиниця — це один кадр на секунду, соответственно, повний цикл нашої анімації буде йти сорок секунд. десять кадрів, чотири секунди буде йти, бо в нас, опять же, сорок кадрів. Тобто, наприклад, якщо я поставлю сорок, то це вже буде одну секунду йти повний цикл анімації. В своєму випадку я поставлю, наприклад, десь кадрів двадцять. Мені цього буде повністю достатньо. Максимальну швидкість теж вставлю кадрів двадцять. Трішки пізніше поясню, в чому різниця між максимальною та мінімальною швидкістю, але далі давайте продовжувати. Для цього беремо і наш тайл закидуємо у tilemap палетку. Просто його перетаскуємо туди. Хопа, щось пішло не так. Палетка трішечки поїхала і тепер виглядає досить дивно. Хто вже здогадався, як це пофіксити, можете самостійно пофіксити, а хто ні, давайте продовжувати. Суть у тому, що вода та текстури, які були вже в палетці, мають різні розміри, і сітка підлаштовується під найбільший розмір. Тому всі текстури, які вже були, стали з відступами. Ну окей, ладно, палетку трішки підпортили, але давайте перевіримо, чи буде воно адекватно малювати. Беремо пензлик, обираємо якусь текстурину, предположимо, отаку от, і пробуємо малювати. Як бачимо, все окей, все добре, малюється. А тепер водичкою попробуємо помалювати. Хм, і отут та щось пішло не так. Тобто воно там малює, але малює з наслоєнням. Тобто текстурина напливає на інші текстурини і напливає навіть сама на себе.
Давайте з цим розбиратися, давайте це пофіксимо. Пофіксити це дуже просто, для цього нам потрібно перейти в папочку Animated Water, після цього обрати якусь одну, нажати кнопки контрол А, таким чином виділивши всі. В інспектор обов'язково не забуваємо зняти замочок, для того, щоб редагувати вже саме текстурини, а не tilemap. Окей, знову контрол А, і таким чином я обрав всі сорок текстур. І зверніть увагу на таку властивість, як Pixels per Unit. Unity автоматично ставить цю властивість як соточку для абсолютно будь-якого розміру текстур. Нам таке не треба, бо в нас розмір дуже важливий. Та конкретно для даного випадку він є сто двадцять вісім на сто двадцять вісім пікселів. Це можна подивитися в вашому провіднику або в звичайних властивостях файла. Після цього треба змінити цю властивість, замість ста написати тут сто двадцять вісім або ваш розмір. Далі Max Size теж можна поставити на сто двадцять вісім, бо абсолютно нелогічно залишати дві тисячі сорок вісім, при тому, що розмір текстури все одно сто двадцять вісім. Не переймайтеся, якість текстури від цього абсолютно не постраждає. І далі натискаємо Apply. Після цього можемо побачити, що все повернулося на свої місця і на сцені, і в палетці. Тепер все виглядає адекватно, і нарешті всі спрайти налаштовані коректно. Тепер ми можемо прибрати все зайве з локації, а, і нарешті створити нормальні абсолютно лужиці на нашій сцені. Для цього беремо кисточку і, як зазвичай, малюємо просто на леєрі два отакі от маленькі якби лужиці або озерця. Окей, намалювали, хорошо, давайте тепер подивимось, що там у нас взагалі вийшло. Так, трішечки почекаємо і оп, все красота, водичка анімується, котик бігає. А колайдер я на водичку не накидував, тому можу ходити просто по воді, хоч котики це і не полюбляють, але нічого. Продовжуємо тим, що я вам обіцяв ще показати про максимум та мінімум speed. Повертаюся до редагування тайлу, і що ж це таке? От зараз вони однакові, це означає, що кожен тайл, кожна текстурина анімується з однаковою швидкістю. Але якщо я тут поставлю, наприклад, сорок максимальну швидкість, то це буде означати, що кожна текстурина буде анімуватися з рандомною швидкістю в діапазоні якраз таки від двадцяти до сорока кадрів на секунду. Тобто таким чином, в нашому випадку, якщо ми хочемо, щоб вода якби зістиковувалась одне з одним спрайтом, то нам треба завжди ставити тут однакові значення для того, щоб вода адекватно анімувалася. З приводу інших параметрів, якщо вкратці, то Start Time – це час, через скільки почнеться анімація, Start Frame – кадр, з якого починається анімація, Collider Type – це тип колайдера, Flags – це, виходить, інша поведінка з приводу анімації.
Опять же, більш детальну інформацію я раджу вам почитати в інтернеті. Посилання на статтю, Unity документацію буде в описі під цим відео. Можна сказати, що на цьому все. Локація готова, котик бігає, всі раді. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, бо в наступних відео ми будемо розбиратися, як адекватно оформлювати якраз таки цю водичку. Бо зараз вона виглядає не дуже реалістично, я думаю, ви зі мною згодні, тому обов'язково не забувайте підписатися, щоб не загубити цей канал. Гарних вам розробок!